Всім привіт. Короче, хріново. Наче температури нема, но стан такий хворий, хріновий. Спина страшно розболілась, поясниця. Бо в мене там проблема, скоріше за все, там якісь фігні. Вирішила трохи якоїсь кави випити, взбодритися. Потому що взагалі так розклеює. Така болезненность, така убитость, така раздражительность. Фух, капец. Разболелась поясница, вспомнила, що в детстве, в дитинстві, я в якомусь віці з'їжджала з сена. Ну, ми з сусідками, наверное, не помню, не пам'ятаю з ким, пішли кататись з сіна. І я з'їхала, а внизу там був вирватий клок. І я нормальної такої висоти, я не знаю, ну, такої великої висоти, короче, гепнула жопою об землю. І у мене навіть дихалку засипало. Ну, просто силою удару. Як я не здохла там, <laughs> тільки Бог знає. Ну, я думаю, що в той час я нарушила собі поясничний відділ. А потім ще, потім ще сумки. Ну, по-перше, робота фізична на городі. По-друге, ліжко говняне. Таке мама поставила, навіть не додумалась доску поставити. І вона згадує це часто. Ну і, ну, таке, типа, сітка. І потім ще важеленні сумки тягала. Я думаю, що у кожного є що згадати із тих, хто мене дивиться, у кожного є такі історії із дитинства, як батьки, <laughs> як самі, а потім батьки приводили до таких травм, не бажаючи того, ясно, що осознанно не бажаючи, і неосознанно, може, не бажаючи, але просто не сознавали, що всі ці дії приводять до травм. Бо то були часи, коли, ну, наші батьки воспитувались своїми, які робили і, і нічого не казали. Ну, вони були здоровіші.
Я так згадала за цю травму і подумала, що це багато що змінило в моєму житті. А нічого не зробиш. Дитинство, вообще діти, вони вообще нічого не, не розуміють. Тому що я пам'ятаю, як ми з'їжджали і що в цей час, ну, приблизно пам'ятаю, що в цей час думали. Нічого вообще. Просто бачили ціль, не бачили препятствий. Все, бачили гірку, їхали з гірки. Бачили то, сідали то, їхали. Тому повинні бути батьки поряд, щоб тримати дітей, тому що вони вообще нічого не соображають. І це несоображення може бути до дванадцяти років. І то після дванадцяти теж ще треба <laughs> розказувати. А взагалі найкраще це коли б ходили в церкву. Тепер я це розумію. Тому що тоді б діти росли в іншому настрої. Вони б теж бавились, але вони якось би були структуровані, якось упорядковано було все. Що можна, що не можна, воно б все розказувалось. І нічого поганого в тому нема. Якщо ви задумаєтесь, якщо когось нервує про розмови про церкву і Бога, то ні, от, направда нічого поганого в тому нема. Кому воно шкодить? Втім, що люди би жили більш спокійно, урівноважено. Все націлено на добро. Просто я знаю, що є такі люди, які вважають, ну, починають нервувати і все таке інше. Я теж не була дуже віруючою там людиною. Але я зрозуміла, в чому прикол, <laughs> в чому суть всього і для чого, і що. Що мільйони років люди не просто так відкривали церкви і молилися. Ось так от. Але це до цього повинен кожен сам, мабуть, дійти. Або не дійти. І потім не розуміти, що проїс-, що взагалі, чому все так виходить, чому все так, вокруг нього все так складається, не так, як йому б хотілося.
Або не то, що навіть як складається, не так, як хотілося б, але якщо віриш в Бога, то прийняти це легше, ніж коли ти сам, якби. Ну, типу, віриш, тип, тільки так, щось таке. Ну, наче є Бог, деякі люди так. Но не настільки близько, як здавалось. Ну, ну, здається, що це десь далеко, це десь не тут і не зі мною. У мене то все по-іншому, я мудрий. Ну, коротше. Коротше, це таке. Оце каву вип'ю, щас і мені стане бодріше. А то взагалі так розклеююсь і лежу цілий день, у мене від того болить ця ж поясниця, вона ж клинить там, підв'язалась таким поясом, то одразу легше, звісно. Трохи масую себе. Ну, так то, звісно, хворіть дуже важко. Але треба вилежатись, висидітись, виповзатись. Не знаю, що ще треба тут зробити, щоб воно пройшло все. Щоб потім бути бодра і здорова і працювати як кінь далі. Взагалі вже ж треба на карти побиту подаватись. Карту побиту. І оце думала, у мене ж нема умови оренди. Ну, житла, у мене є умова оренди цього приміщення. Ну, то я її і предоставлю. Тільки що я не певна, що вони скажуть, що це окей. А я скажу, а я ніде більше не живу, тільки на роботі живу. Прям живу на роботою. Просто не хочеться мені купляти за гроші оці умови на винаєм, віддавати гроші, потім переживати, куди ці листи прийдуть. Я тут живу, я хочу це показати, я живу в роботі. У мене нема фінансів, щоб жити десь в іншому місці. Ну, ще як варіант з хостелом домовитися, що я подам документ, що я в них живу. Не знаю, коротше. Як воно задовбало, <clears throat> якщо чесно. Оті всі документи, ті всі умови, ті всі дурньови, оті всі мучення. Невже не можна зробити так, щоб людина, яка працює, яка вивчилась, все, вже в неї включилась кнопка «будь скільки хочеш, хай ти там не будь гражданином країни, ну, громадянином, не буде у тебе обивательства». Але щоб була скільки хочеш, якщо ти така ціленаправлена, ціленаправлена, працюєш і все в тебе добре. Ні, надо бляха-муха, умови херьові, дурньові.
ще щось, фотографії, дурняфії і, короче, отпечатки, зайди в обиватель, натисни те, те, те. І ти, блін, таки дивишся, думаєш, твою мать, та скільки вже можна мучити нас? Вже можна зробити для тих якусь програму таку, ну, такі технології, що не можна зробити. Ні, сидять якісь інспектора і бумажки ці перебирають, тільки зарплату за-, забирають. А люди сидять, всі чекають. Потім вони щось не добачили, поновне. Іди, знову прийди, уйди, уговори, напиши, одволання, поволання, задовбання. Короче, вже просто нервів не хватає. Треба написати, мабуть, все-таки президенту, зложити всі свої документи, просто все, що є, написати. Но все одно треба на ту карту грьобану ж подавати, тому що від того президента можна чекати дуже довго відповіді і не дочекатися. А побит до двадцять п'ятого року, до, до лютого. І треба подаватися на карту. І таке, коротше. По ЗУСу заборгованість невеличка, але таки є. І я не певна, що це порядок, не треба, щоб було заплачено. А заплачено не можу, тому що вже ще й заболіла. Мало того, що так от заробляєш, як кажеш, з копійки живеш. Тут іще заболіла, захворіла, і тепер оці, ну, думки за оці всі документи. А тут ще седина. <laughs> Оце так повідростала по пів метра, і оце така і буду на Новий рік. Ну, коротше, така фігня. Треба просто розізлитись на все оце. Тоді сили з'явля-, з'являються. Ну, правда ж, від-, відросла ж і відросла половина біла, половина чорна. Вон, бачите як? Просто знімаю відео, відео і бачу, що половина така, половина така. І вже задовбала ця сивина, яка з сімнадцяти років. Ось так от. Так що, хто мені заздрить, я вас умоляю. <laughs> А хто каже, ой, да чому там заздрить? То ж ясно, що вас це задіває. Ясно, що ви заздрите. Хто не заздрить, тот думає, ну, хтось може заздрить. А кого, е, дійсно чіпляє, думає, ти ж дивись, як у неї все гладко, а то, що я тут пов-, повзком повзаю, і, коротше, болить те, се, або проплати туди-сюди треба, і Тож ніхто не бачить. І так, тільки не можна себе жаліти, бо тільки починаєш жаліти, починаєш вже біднесенько. <laughs> Починаєш уже, короче, типа, рів... плакати. Ну, тому що починається таке вже. Оце вже голос дрожащий вже. <laughs> Я сразу собі так кажу. У людей ще гірше. Нефіг тут розкисати. Вон у людей руки-ноги повідривала, нічого, ходять. Або на війні чоловіки, сини, або будинки всі розхерячили, все життя збирала людина, копила, тільки запла... або виплатила іпотеку. Бах, нема, все. Ото трендець. Так що, так що отак от воно може бути. Сьогодні вже нема такого апетита. Не хочеться. Ну, трохи поклівала, там купила вчора в магазин, же ж поползла. Було ж так добре, що пішла в магазин. А еле приползла з магазину. Мені вже і жарко, і дурно, і температура шпарила. Ну, сьогодні наче трим... нема, тримається. Думаю, хоч би протримала, щоб уже здох той падлюка вірус. Тому що, що це вірус, це я не сумніваюсь. Ну, бо робота з людьми – це завжди, завжди ризики. Просто я не хворіла дуже давно. Настільки давно, що я вже так розслабилась, мені так добре, без оцих болей в горлі там і все. І тут таке, на тобі, да ще перед святами. Коротше, така от фігня. Хоч ти перед святами нікого не приймай за місяць. <laughs> Мабуть, так і прийдеться робити. Можу, зможу собі дозволити. На наступний рік перед святами за місяць закриваю нахрен все і перестаю працювати, бо всі приходять з, з інфекціями, з хворобами, і потім я видригаю. А це все влазить в копійку. Коротше, нервоз, але що? Ну, нервуй, а що, а що зробиш? Вон у мене є сироп із журавлини. Купила в українському магазині. Солодкий капець. Цукру, мабуть, там. Так, сахар шістдесят процентів, а журавлини двадцять процентів. Капець. Ну, лимонна кислота.
Таке собі, коротше. Тепер можна водою запити. Планувала зібрати людей щось там п'ятнадцятого, ну, уч-, учнів, а зараз уже ні. І так перенесла на двадцять друге, ну, можливо, навіть двадцять другого не буду. Якось нема настрою, не знаю. Не знаю, думала, що удасться заробити, поїду десь на Новий рік кудись там, покрашу, зроблю манікюр, і все так пішло коту під хвіст. Все пішло до дупи, коротше. Ну нічого, що ж ти зробиш? Залишається тільки лежать зараз і вилежуватися. Зранку зняла відео, потім подивилася, так чолку набік, і в мене там свин-, сивина отак пів голови. Думаю, блін, ужасно, фу. Не, не хочу, не буду загружати. Слухаю аудіокниги українською. Стараюсь українською все слухати. Хоч я і розмовляю російською час від часу, но, ну, там, з знайомими, там, з ким там, з ким там, хто, хто розмовляє нею, не то, що я хочу, а просто хто нею розмовляє, я підстраюсь. Але не хочу, бе-, більше хочу українською. Ясно, що не позбавишся одразу всього, але хочу більше українською слухати і дивитись, і розмовляти, тому що це моя мова. Чому я повинна розмовляти більше тою, взагалі, неясно якою, не моєю. Я пам'ятаю, як на початку, як почалась оця вся біда, то всі якось різко перейшли на свою мову. Ну, хто трохи про, про, просну, прокинувся. А всі такі коментарі писали, я їх видаляла. Не бійся, розмовляй тою другою мовою. <laughs> Мені так смішно. Типа, їм здавалось, мабуть, що хтось залякав мене, що я <laughs> кажу, не бійся, розмовляй тою. А я просто сам, ну, просто як людей з'єднує теж якісь думки однакові. І вони, якщо, наприклад, коронавірус був, оце слово було у всіх в, в мозгу, і страх цей. Потім війна, потім оце мова, що почалась напади, і всі осознанно одразу, ну, хто зміг, хто зміг бути, осо-, якби, хоч трохи. <laughs> Вони одразу почали, хто щось розповідає, почали своєю мовою розмовляти. Як би там не було важко, тяжко, ломано, переломано. А вони таке пишуть, типу, не бійся, говори тою мовою, ну це я перекладав.
Або ти ламаєш язика, роби, а, говори так, як раніше. Я думаю, пішли в жопу. Хай, не дай Бог, вас не заставить так <laughs> перейти на, на якусь чужу мову і непонятно з чого. Тому що, як ми вже знаємо, що українців при... щемили ще з тих часів тисяча дев'ятсотий, от зараз аудіокнижки слухаю, тисяча дев'ятсотий рік і там, ну, всі ті, коротше, сто років тому щемили, душили і гнобили українців, українську мову. Тим, що хтось пішов у солдати, потім повертався, і він уже був навчений, прищемлений, щоб розмовляти такою ломаною, суржиком. І він уже цурався, ну, не всі, може, але деякі починали цуратися своєї мови і розмовляти тою ломаною, там, бо над ним там насміхалися, і його так пригнобили, і в ньому пробудилося ще щось там своє таке, і він почав так розмовляти і вважати, що це круто, а то, типа, а своя мова, то погано. Ну, це слухаю аудіокнижки і розумію, що це серйозна штука. Як тільки люди забувають свою мову, одразу країна зникає. Це ясно. Так що така то фігня, малята. Нічого не зробиш. Добре, буду щось там робити, тарілки треба помити. Так, взагалі, єлі повзаю, але встаю і повзу. Щось мене побачила, що наклеєно. А, це ми наклеїли, наклеїли на тому, на кулері, що міняли фільтр якого числа. Збоку наліпили наклейку. Ну, фільтри міняються. Ще якось треба поміняти бутилку на цій воді, бо закінчилась вода, ту поставить. Якраз одинадцятого привезуть нові, чотири пляшки. Якраз їх чотири віддам пусті, чотири бутилки за місяць води, по вісімнадцять літрів сходить. Ну, це я п'ю, люди п'ють. І, коротше, готую трохи. Ну, готую я мало.
Ну і так. Треба якось зайнятися рекламою, а нема ото зібраності такої немає, якась ото розхлябаність така. І то я себе через цю розхлябаність заставляю. Там намочила стірку в відрі з порошком. Беру гарячу воду, туди порошок. Я купила такий ароматизований дешевий порошок за сорок злотих, величезний мішок на Allegro. Ну, прикольний, добре стирає. І я вручну стираю, він для машинки. Ну і намочую, воно все з'їдає за годину-дві. Ну, то есть від'їдає ці запахи там. Я ж працюю, то в основному це ж, ну, не такий бруд, а піт, вода. Ну і, коротше, потім постирала, і то так, крок по кроку. І не можу, це тарілки брудні, думаю, щас як розлінюсь, то потім капець. Воно буде стояти там, і я так завжди кажу, ні, треба зараз робити, потім то вже фігня буде. Потім то не захочеться взагалі. Треба одразу, надо щось зробити, значить зразу зробила. Не важно. Ну, вже хіба що не можеш фізично, ну то ляжи, лежи. А трохи хожу так, просто тут жарко так, ну, голова така тут чумна, хоча вже трошки наче заспокоїлась, ну, все равно, все одно, вночі ж теж була температура, пила ж той парацетамол ввечері. Ну, в принципі, третій день, я думаю, ще два дня це всі симптоми повинні зійти, а потім ще дня три-чотири, щоб нормально прийти в норму. Хочу, щоб прийти в норму, щоб не працювати через силу із такою хворобливістю. Воно просто інфекція, вірус попадає. Спочатку ти там е, ну, щось поражає горло, наприклад, а потім побочне вже. І за те, що довгий час воно поражає той участок, воно потім то запальний процес происходить. І, коротше, іде запальний процес, і потім воно болить, отікає, і вже у людини сили нема. І, коротше, таке, тільки лежить і чекає, коли воно все це пройде. Ну, п'ю ці сироп та й п'ю десять грам в день, якась мало, я б його півбутилки б хлопнув. Ну, не можна, мабуть, що ж там по інструкції так, для дорослих десять грам, міліграм. Добре, ладно.